Блукав маковим полем, милувався пейзажами, принюхував пісю, а легендарний артефакт знаходив? Ні? Зараз я тобі все покажу. В локації мала зона, рухайся на північний захід від Залісся до макового поля. Біжи до центрального будинку в цю точку. І так як в цій зоні підвищена сонливість через аномальний маковий пилок, то не забувай пити енергетик. Знайшовши дивну квітку, хапай її і вибирайся з цього гарного, але небезпечного місця. Екіпірувавши її, вона буде давати пасивний баф, зменшуючи можливість виявлення тебе ворогом на 10%. Тому, якщо ти любитель стелсу, цей артефакт спеціально для тебе. Є в неї і один мінус. З часом квітка буде в'янути, і відповідно зменшуватиметься і дія її ефектів. Але це не біда. Поспавши, вона знову засяє яскравими фарбами. Тож, якщо ти